І це наша кімната? Ей, акуратніше, Еніт. Вибач, Венздей. Ой, здається, там щось рухається. І звук якийсь дивний.
Oh my God.
Мамочки, це таргани. Таргани в нашій кімнаті. Вони повзають по мені. Який жах! Не лякайтесь, мої хороші. Вона просто не в собі. Жах! Еніт, ти що робиш? М-да, з сусідкою мені не дуже пощастило. А от кімната зовсім нічого. Її треба лише трохи оновити. Ну, звичайно. Так, одна мить. Зараз намалюю. Тільки не кажи, що це план нашої кімнати. Ай, як яскраво і стрімко. Краще дивись сюди. Ось, це план ідеальної кімнати. Ой, який жах! Ну нічого, Венздей, зробимо так, як нам обом подобається.